Всіх вітаю! З вами на зв'язку духовний практик. І ви натрапили на моє відео, яке буде призначене для вас таро-прогнозом на кінець квітня місяця 2025 року. А саме для представників знаку зодіаку Риби. Тому, рибки, <laughs> я очікую від вас в якості протилежної реакції під цим відео ваші вподобаєчки, після повного перегляду коментарі, ну а також репости та поширення серед своїх друзів та близьких, бо такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, і його побачить більша кількість людей, і це допоможе рейтингам, статистиці мого каналу. Ось так. І я буду вам за це дуже вдячний. Тому з вас ваша активність, а з мене вчасний контент, який я буду викладати для вас у відкритому доступі. А ми перейдемо до самого прогнозу. По новій традиції, питання найбільшого успіху в кінці місяці для риб. Риби, в чому вам посміхнеться удача? І де саме промайне її посмішка для вас? Давайте дивитися. Риби. Найбільший успіх в кінці місяці для риб. Найбільший успіх для риб в кінці місяця. Дивимося. Четвірка жезлів і король жезлів. Це стабільність попри загальну життєву хиткість. Тобто, от вам за рахунок ваших амбіцій, да, король жезлів — це все ж таки про амбіції, це про порив своїх емоцій, порив своїх бажань, про порив своїх, ну, як задуманих планів, да? І спроби реалізації цих планів. Так от, ось ця карта, вона попри всю хиткість життя, вона дає що? Четвірочку жезлів, стабільність. Більше того, карта четвірки келихів, тобто можуть бути якісь вигідні пропозиції, можуть бути якісь новації у ваше життя, рибки, які неодмінно принесуть ось цей стабільний стан положення. Так. Да, от не дивлячись на всю цю сумбурність обставин, які будуть складатися і вже склалися в квітні, да, тому що це ж на кінець квітня, вам не доведеться залягати на дно чи намагатись підлаштовуватись під течію. Да, от у вас якраз зараз дуже актуальна приказка, тільки мертва риба пливе по течії, жива проти течії. У вас на це є і сили, і ресурси, і можливості. Ось так, щоб пливти проти течії і при цьому залишатися в стабільному положенні. В цьому і полягає ваш успіх. От в цьому вам удача посміхнеться в обличчя, а не вслід.
Окей, непоганий початок прогнозу. Давайте дивитися фінанси. Робота і фінанси. Так, рибки, кінець квітня, робота і фінанси. Що там буде в роботі і фінансах? Збиваємо колоду і починаємо. Угу. По роботі можуть бути певні заминки, причому четвірка мечів стагнація, може бути мертва точка. Тобто не настільки вчасні і очікувані по часу реалізації задуманих планів, як би того хотілося. Отак це складається. Можуть бути якісь відтяжки по термінах, чи це відтягування по термінам виплат, чи це може відтягування термінів по узгодженню якихось робочих питань, там оцих всіх штук, які можуть виникати. Тобто тут теж дуже така варіативна картинка того, що може відтягуватися. Але, в принципі, цей процес, він не дуже задовільняє риб, да? Тобто така тріада не дуже хороша. Тут причому і трієчка мечів, бите серце, да? Емоційне таке от розчарування, не погоджуєтеся зі своїм положенням, і колесо фортуни. Удача, вона ніби посміхнулася, але при цьому, знаєте, як в останній вагон. От. Ну, але, знаєте, по амбіціях ваших цей шлях долається і долається доволі в такому швидкому темпі. Тобто по роботі саме можуть бути певні заминки, відтягування по термінах по часу, але при цьому це ніяк не впливає так, щоб це можна було сприймати як фатальну якусь ситуацію. А по фінансах? По фінансах все стабільно, дивіться. Рицар Пентаклів і четвірка жезлів. <laughs> Це абсолютна стабільність і ресурсність, яка перекриває потреби. Тому рибки, от в питанні фінансів саме, оці всі навколишні коливання, вони ніяк не повпливають на ваш фінансовий стан. Принаймні в квітні. Давайте дивитися стосунки, взаємостосунки із людьми. Так, взаємостосунки із людьми, риби і взаємостосунки з людьми. Як ви будете комунікувати з друзями, родичами, своїми партнерами, коханими людьми? Зараз все ми про вас дізнаємося. Пірнемо в найглибші води вашої свідомості, духовності, емоційності. Вісільник. Мертва точка. Цікаво, давайте дивитися. Розгорнемо це питання. От я хочу прямо розгорнути ось цю обставину. В чому полягає вісільник? Щось в підвішеному стані, емоційна складова, розчарування, озлобленість на відсутність дій. Дивіться, по-перше, Емоційне розчарування на підставі того, що люди не проявляються по відношенню до вас таким чином, як би того хотілося. Да? Тобто ви зі свого боку, зараз я <laughs> всуну стік і вам покажу. Ви зі свого боку емоційно проявляєтеся по відношенню до людей. Тобто у вас є якась підтримка, да? Ну, в адрес цих людей. Ви якось вмикаєтеся в їхні життєві ситуації, ви їм допомагаєте, ви їх підтримуєте. І ну, ви займаєте таку позицію не останньої людини, яка в курсі останніх подій, яка в курсі того, як ця людина проживає ці події. Да? Тобто от ви така от дуже активна особа. По відношенню до вас цього немає. Тобто ви навпаки долаєте свій шлях самі. Ось ця тріада, це, знаєте, один в полі воїн, от я б це так назвав. І ви задаєтеся питанням, чому ось ці люди, вони по відношенню до вас вісельники, вони в повішеному стані. От в чому розкривається ця карта. Це не ваш стан повішеності, а це стан повішеності тих людей, які вас оточують. Що ви розраховуєте на бодай якусь підтримку, ну банально якесь, не знаю, слова підтримки. А люди такі, ну, сам якось розберешся, ну типу, ти нам тут не розказуй. Ось так. І до чого це все призведе? Давайте подивимося. До чого це призведе? Вісельник. 12-та енергія. До чого? Ну, дивіться, знову ж таки, четвірка жезлів – це стабільність, а проявиться вона в тому, по верховній жриці, що ви, ну, найближчий час, висновки ваші, точніше, вони призведуть до того, що ви не будете відкритим. Тобто люди будуть навіть задаватися питанням, а чому ви такі відсторонений чи відсторонена? Чому ви не така комунікабельна, не така відкрита, як раніше? Ось це результат пожинання, як то кажуть, плодів. Окей. І давайте подивимося останнє питання. Це здоров'я. Який у вас буде фізичний стан в квітні місяці, риби? Квітень, кінець квітня 25-го року. Фізичний стан. Там. До речі, я запримітив таку цікаву штуку. Не звертайте уваги, в мене кот бігає. Я запримітив таку цікаву штуку, що я роблю якісь терміни по часу своїх прогнозів, і не завжди, на жаль, встигаю викладати їх вчасно, записувати їх вчасно, банально. Ось. І при цьому мені вже давали декілька разів зворотню реакцію, що навіть із затримкою мої прогнози програються на певний період в наступному місяці. Тобто, умовно, я записав це в квітні, в травні це може допрогратися. Тобто, можуть бути такі похибки в часі. Не критичні, але в принципі розуміти, що якщо щось не відігралося от чітко в терміни квітня, воно відіграється в травні. Ось так. Так, здоров'я. Збиваємо. Почнемо. О, <laughs> туз келихів. Мало того, що це старший аркан. Не аркан, це старша карта придворна. Це ще й найбільша карта, яка символізує стихію води. А ще це про риб, а це наповнена чаша, наповнений келих, це сповненість, і вода в нас завжди каже про здоров'я. Якщо ми питаємо про здоров'я, то от вам, туз келихів. Ця одна карта абсолютно повністю пояснює, дає відповідь на запит. От я дуже люблю взагалі в своїх прогнозах <laughs> викладати на якесь питання одну карту, яка чітко стріляє в суть. Так от тут наповнена чаша, повний келих. Тобто максимально наповнений стан фізичного здоров'я. Без критичних якихось там моментів чи недоліків. Все класно, все наповнено і сповнено. Ось так. Ви, риби, пишіть свої коментарі, залишайте вподобайки, робіть репости та поширення. Я в будь-якому випадку від себе бажаю вам всього найкращого, легко пройти ось цей такий шлях поринання в себе, проходження цього шляху наодинці по 12 енергії вісельника. Ось. І не шукати сили в інших. Вона в першу чергу знаходиться всередині вас самих. Ви самі для себе, за інших краще знаєте, що вам треба. Коли ти намагався сказати щось розумне. <laughs> Ой, Господи. А всім іншим я бажаю по заслугам, мирного неба над головою, і все буде мир.